Щороку двадцять четвертого серпня у полтавки Єфросінії Мелешко одразу два свята. Вона відзначає День незалежності країни та свій день народження. Цьогоріч їй виповнилося сто років. Незважаючи на поважний вік, має гострий розум та гарне почуття гумору. У бабусі є свої секрети, як дожити до ста років. Ними вона охоче ділиться з наступними поколіннями.
Надо трудитися і їсти сало, і будете довго жити. <laughs> Я, бо в нас уся сім'я такі трудолюбимі, дідушка і бабушка були теж, велика сім'я була, всі трудилися. Ну, в общем, я всю жизнь трудюся, ви розумієте, і в колгосп їздила картошку заробляти за десяте відро.
Традиційно цього дня в будинку, де проживає бабуся, збирається вся родина. У сімейному колі її вітають найрідніші – донька, онуки, правнуки та праправнучата.
Бабушка – это самый золотой для меня человек. Бабушка – это моя отдушинка. Бабушка меня научила в жизни всему. Она научила меня шить, она научила меня быть выносливой, она научила понять, что в жизни самое главное женщине – это быть уверенной в себе. Вот именно это, это закалка, которую дает нам бабушка, всему нашему роду. Потому что бабушка у нас на все случаи жизни. Если надо что-то кому-то помочь, бабушка на Дублянщине всю жизнь прожила, это наша бабушка. Если вдруг где-то свадьба, слава богу, все прекрасно, хорошо, бабушка всегда, она готовила, она в числе кухарок.
Привітання винуватиця свята отримала і від міської влади. Від імені мера Олександра Мамая його заступник Віталій Нікіпєлов вручив ювілярці подарунки та відзнаку територіальної громади.
Єфросинія Григорівна – це жива історія нашого міста і України. Вона пам'ятає громадянську війну, довоєнну Полтаву, окупацію, відновлення і все життя багато працювала. Незважаючи на це, вона зберегла життєдайну, позитивну таку енергію, яка надихає. І я буду наслідувати її порадам, працювати, їсти сало і читати книжки.
В рамках програми соціального забезпечення та захисту «Турбота» ювілярка від міської влади отримала і матеріальну допомогу.